Доброго дня, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Сьогодні у нас гість Олег Синютка, народний депутат України, Європейська солідарність. Пане Олеже, вітаю, добрий день.
Вітаю вас.
Дуже багато тем для розмови, але насамперед багатьох дуже цікавить вчорашній день, який відбувся у Верховній Раді, прийняття багатостраждального мобілізаційного закону. І я розпочну з того, що ви не голосували, як і Європейська солідарність. Чому, які маєте застереження до цього законопроекту?
Ви знаєте, нам потрібен не закон, хороший чи поганий, нам потрібна сильна українська армія. Буде армія, буде держава. Я вважаю, так само, як і мої колеги, що цей закон не посилить українське військо. Тому що перше, що нам потрібно, це мотивація і для тих військових, які вже сьогодні є на передовій, і для тих хлопців, дівчат, чоловіків, жінок, які завтра чи післязавтра стануть в ряди Збройних сил України. І мотивація, вона завжди складається з двох частин. Перша річ – це дуже чітке розуміння, наскільки часу я йду і скільки часу я повинен присвятити себе службі армії. Ну, давайте згадаємо 24 лютого 22 року. Ми ж пам'ятаємо, не було ТЦК, які би бігали за людьми і висаджували людей з автобусів, не було іншого закону, який ми прийняли, але були черги до військових комісаріатів. Значить, цих людей мотивувало щось більше і сильніше. І треба знайти це більше і сильніше, що людей приведе захищати країну. І ми вважали, що в цьому законі має бути термін демобілізації, чи, як правильно сказати, звільнення з військової служби. Більше цього, в проєкті він був 36 місяців. І дуже шкода, що вчора голосуванням 227 чоловік, це «Слуги народу», це колишні з ОПЗЖ і двоє з «Батьківщини», які підтримали це рішення, що в цьому законопроекті не було демобілізації. Я вважаю, що це велика помилка. Я вважаю, що мотивацією має бути чітке розуміння ротації, коли військовий знає, що він на нулі захищає, але він буде мати час для того, щоб перевести подих. Я вважаю, що мотивацією має бути відпустка. Ну, мусить людина за 3 роки побути вдома, побачити рідних, і це не може бути 10 днів чи 2 тижні. Тобто це має бути тривалий термін. І я вважаю, що ці мотиваційні речі, коли забрали з закону, він став, ну, не тим, що потрібно суспільству. По-друге, я вважаю, що цей закон є несправедливий. І це дуже погано, бо суспільство має сприймати захист вітчизни як обов'язок, але як справедливий обов'язок, одинаковий для всіх. І коли з цього законопроекту, знову ж, в первинному варіанті було, що Мобілізовуємо 50% правоохоронців і тільки 50% мають броню. В кінцевому варіанті, який доопрацювали в лапках слуги, 100% силовиків, працівників ДБР, прокуратури і інших правоохоронних органів, 100% чиновників будуть мати броню. Хіба це справедливо? І знаєте, це така гнила і пліснява вишенька на торті оцієї несправедливості дати можливість кожному нардепу забронювати двох помічників. Це що таке? Хто це придумав? Для того, щоб дискредитувати парламент? Ну тоді краще не придумаєш. Мені здається, що це несправедливість. І коли оцю несправедливість побачать люди, ну це не буде мотивацією захищати і служити в Збройних силах України. Чи грошове забезпечення. Ну зрозуміло, що його треба збільшувати. І коли законопроекту пропало знову оцих 70 додаткових тисяч, які врешті-решт ми дотиснули, щоб парламент проголосував постановою, і сьогодні уряд уже, уявляєте, уряд після цього зранку збирається, щоб щось там допрацювати. Та вчора це треба було голосувати, нема жодних застережень. І оскільки всі ці норми не були враховані, то зробили дуже простий висновок. Цей законопроект не стане мотиваційним для посилення Збройних сил України. І тому ми не брали участь в голосуванні, не підтримували цей закон. Але ми будемо добиватися посилення української армії. Ми будемо все робити для того, щоб захистити українського військового. Я не розумію, чому влада третій, четвертий місяць не ставить в парламенті питання про створення спеціальної тимчасової комісії щодо будівництва фортифікаційних споруд. От сьогодні з-під Новомихайлівки повернулися волонтери, які допомагали нашим військовим. Ну там немає фортифікаційних споруд. Ну що, хтось цього не знає? Якого милого ми не об'єднуємо всі зусилля для того, щоб український воїн мав захист? Я дуже добре пам'ятаю, в 15-му році Львівщина будувала фортифікаційні споруди, 3 лінії. І це було, ну, не просто завдання, це був мотивація, обов'язок, бо ти робиш щось таке, що буде захищати твоїх рідних, твоїх знайомих, твоїх близьких, врешті-решт громадян твоєї країни. А сьогодні це робиться, ну, не так, як би воно мало бути. І Стефанчук це не ставить на голосування, і це велика проблема. Чи, наприклад, про кошти. Ну, якого милого ми далі тратимо кошти на цей єдиний телемарафон? Ну, вже всі вам кажуть, що люди йому не вірять. А ви замість того, щоб тратити ці гроші на українських військових, ви далі їх розкидаєте на агітацію і пропаганду. Хочете надурити людей? Ну, може, вже досить. Тому до цього законопроекту у нас було дуже багато зауважень. І, на жаль, наші зауваження були не почуті. І, на жаль, цей закон прийняли в такому вигляді, в якому він є. І ще раз скажу, Він не зробить українську армію сильнішою, він не буде мотивувати наших людей. Але це не означає, що треба опустити руки, бо ми маємо боротися за країну, ми маємо боротися за нашу перемогу, ми маємо боротися за життя кожного військового. Ми маємо зробити все можливе, щоб та повага, яка сьогодні в суспільстві є до армії, збереглася. Буде армія, буде держава, де окупуємо території і переможемо. Не буде армії, не буде нічого.
От ви називаєте дуже такі серйозні тези, які практично всім зрозумілі, і для людей, і для населення зрозуміло. Але все ж таки, от, можливо, ви для себе шукали висновок, думку таку, чому от депутати погодилися на це, і депутати саме «Слуг народів», і інші депутати, чому вони все ж таки цей закон прийняли в такому форматі, а не в такому, як ви, зокрема, пропонували?
Знаєте, вчора була ще одна гіркота для мене така. Це присутність в залі комбригів українських бригад. Я не знаю, хто це придумав, забрати їх з фронту, коли точаться гарячі бої, привезти в парламент. Звичайно, весь парламент стоячи аплодував українським героям. Коли називають прізвище комбрига, Героя України, і він присутній в парламентській залі, звичайно, ти повинен йому віддати шану, повагу і честь. Але це було знецінення цих бойових офіцерів, бойових генералів, тому що їх представили і навіть не дочекалися виступу командувача Об'єднаних сил. Їх попросили геть з зали. Не послухали, не дали можливості почути дискусію, не дали можливості послухати врешті виступ їхнього керівника. Привели на 10 хвилин і забрали з залу. Так не можна. Бо я це сприйняв як неповагу до військових. Це, ну, їх, я розумію, забрали з фронту, привели в парламент, і через 10 хвилин вони поїхали назад на фронт. Для чого? Для того, щоб показати всю серйозність ситуації. Та ми і так розуміємо всю серйозність ситуації. Не знаю, спонукати там парламентарів, ну це не аргумент, присутність військового. Бо якщо я правий, то я це скажу свої переконання і військовому, і цивільному, і кому завгодно. А якщо мене треба переконати, то мене переконати не треба виглядом мужньої людини, а аргументами, як допомогти цій мужній людині. І це було дуже прикро. Ну і ще одна річ, яка, я вважаю, що є ганебною, це оце бажання президента Зеленського усунутися від цього законопроекту. Напевне, всі думають, що він буде непопулярним в суспільстві. Але думати треба не про рейтинги.
І думати не треба не про те, як перекласти відповідальність на парламент, на уряд, на кого завгодно. Думати треба, як стати всім разом і сказати, що це сьогодні те рішення, яке потрібно, яке буде для країни, і ми його приймаємо, навіть якщо після цього обваляться всі рейтинги і ніхто не буде мати поваги, бо пройде час, і кожне рішення буде розглядатися з точки зору історичної важливості прийняття його в цей момент і його значення. І коли президент усунувся від того, щоб брати безпосередню участь, то це дуже і дуже прикро.
Кажуть, що цей законопроект, він десь стимулює Сполучені Штати вже остаточно надати нам допомогу фінансову. Яка ваша думка щодо саме цього питання і коли ми цю допомогу все-таки отримуємо, бо зараз нам реально без цієї допомоги неймовірно важко?
Я чув про це. Я не можу сказати, наскільки це відповідає дійсності, тому що ви знаєте, що депутатів, особливо депутатів від Європейської солідарності, просто усунули від парламентської демократії. Тобто, уявляєте собі, Порошенко, якого знають, якого поважають в Сполучених Штатах, йому забороняють виїзд з країни для зустрічі, для участі в відповідних самітах, для презентації України. Голова профільного комітету Іванна Климпуш-Цинцадзе не може виїхати з країни, тому що їй не дають на це погодження на відрядження. Тому я не можу знати, наскільки це правда чи це неправда. Але така думка точно є і така думка побутує. Я вчора мав такі позитивні емоції, коли повертався автомобілем. Ну, це вже було пізній вечір, навіть ближче до ночі. І я зустрічав те, що радий бачити кожен українець, коли тобі назустріч ти бачиш військову техніку, і ти бачиш і розумієш, що це везуть зброю на передову, то, звичайно, що це тішить. Тому я переконаний, що допомога від Сполучених Штатів буде. Але я вважаю, що допомога прив'язана, якщо такі умови ставляться не до законопроекту про мобілізацію, а до подолання корупції в Україні. Ну, точно всі розуміють, і в тому числі в Сполучених Штатів, що українські чиновники, українська влада краде, в тому числі наживається на війні. Врешті, українці сьогодні за всіма соціологічними опитуваннями вважають, що корупція є більша загроза ніби навіть, ніж рашистська агресія, бо корупція приводить рашистську агресію. І точно, ну хто тобі буде давати гроші, якщо ти злодій? Тому, напевно, якщо стоїть умова до України, то ця умова стоїть про подолання корупції. І коли вчора голосувався закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки, то виходив на трибуну лідер більшості «Слуг народу» пан Арахамія і запевняв про те, що між першим і другим читанням цей законопроект поміняють так, що він справді служив інтересам держави і бізнесу, а не купки людей у владі.
От ви якраз згадали про корупційні моменти, і також Є така інформація, є така ймовірність, що це затримування Сполучених Штатів допомоги якраз те, що вони бачать, які в нас корупційні моменти є, і це їх неабияк непокоїть. Друзі, обов'язково відреагуйте на нашу бесіду. Нагадаю, сьогодні спілкуємося з Олегом Синюткою, народним депутатом Європейської солідарності. Напишіть свої коментарі, відгуки щодо нашої бесіди. Пане Олеже, ви перебуваєте практично там завжди з депутатами в тому середовищі. І от цікава ваша думка, тому що кажуть, що є певний тиск з боку Офісу президента, з боку уряду на депутатів «Слуг народу». Тобто є між ними певні також конфлікти, те, що депутати «Слуг народу» вважають, що з їхньої позицією ніхто не рахується в Офісі президента, в уряді. Трошки привідкрийте, можливо, якісь інсайди маєте щодо цієї теми.
То з ними справді ніхто не рахується, тому що всі рішення приймаються в Офісі президента, їм просто доводяться, і вони приходять для того, щоб там півдня один раз на місяць потиснути кнопочки і швиденько розбігтися. І це дуже велика біда, бо, знаєте, вони не відчувають своєї значимості, не з точки зору особистих інтересів. Я не знаю, чим там їх там мотивують, стимулюють, і які там їм аргументи наводять для того, щоб вони голосували все, що тільки заманеться Офісу президента. Але я розумію, що вони не доросли ще до рівня державників, вони не стали дорослими людьми. От випадковість вибору 2019 року сьогодні, на жаль, для країни стає дуже важким і важливим випробуванням. І від цього дуже прикро. Чи чиниться тиск на депутатів від Європейської солідарності? Ну, ви бачили, скільки справ на того ж Порошенка повідкривали там і так далі. Але вони нічого з нами не можуть зробити, тому що вчора єдина фракція, це фракція Європейської солідарності, яка голосувала одностайно і одноголосно. Чи підходили там, аргументували і переконували? Думаю, когось там хотіли за щось там зачепити. Але ми зібралися перед засіданням пленарним, прорахували аргументи за, аргументи проти, подивилися, що буде важливим і корисним для держави, і так визначилися зі своїм рішенням. Якщо ми вважаємо, що армію треба підтримувати, то хто би що не говорив, ми будемо це робити. Якщо ми вважаємо, що корупцію треба знищити, то хто би що там не говорив, ми все одно це будемо робити. Бо цей закон про БЕБ, ну те, що прийнято в першому читанні, це зло для держави. І те їхні обіцянки поміняти все між першим і другим читанням, це ж уже було. Вони ж уже обдурили всіх, коли затверджували склад Рахункової палати, що потім посли Великої Сімки просто розводили руками. Ви хочете, щоб ми вам допомагали грошима, і в той же час ви відмовляєтесь контролювати за цими грошима. Ну, як так можна? Ну, жодна людина, звичайно, не піде на такі речі. Це дуже Страшно, коли біля керма держави випадкові люди, які не стали державниками.
Я вас все-таки прошу, якщо можна, скажіть, бо людей насправді це непокоїть і бентежить. Тобто, справді, депутати «Слуг народу» не є рушійними силами. Напевно, так виглядає.
Та, послухайте, які вони рушійна сила? Що їм скажуть, те вони зроблять. Ну от обговорення законопроекту про мобілізацію.
На жаль, на жаль, так.
В залі присутньо з 250 монобільшості, як вони хизуються, якої вже давно нема, чоловік 20-30. Обговорення законопроекту про державний бюджет. З монобільшості присутній чоловік 30-40. От і відповіді на всі питання. І ви знаєте, от весь цинізм ситуації полягає в тому, що ми приступаємо до розгляду питання щодо мобілізації. Стефанчук оголошує перерву, і цих 30 хвилин для того, щоб всі депутати розійшлися і потім уже просто не прийшли. Тобто вони соромляться тікати, але їм Стефанчук дає от такий пас, і вони використовують цей пас. І коли ти бачиш, що в залі залишається 50-60 чоловік, ти розумієш, що жодне твоє рішення не може бути прийнято навіть теоретично, ну просто опускаються руки. Ну, але ми все одно будемо битися, тому що це наша країна, це наша держава, це наша земля і це Збройні сили, які ми маємо підтримати.
Неприємні ви цифри називаєте і десь певні страшні, оце до кількості депутатів, так,
Ви розумієте, чому відмовилися від трансляції? Чому журналістів не пускають в парламентську залу? От ми зареєстрували проект постанови про висвітлення діяльності Верховної Ради. Її Стефанчук не ставить на голосування. Чому? Та вони розуміють, що коли люди подивляться на оце все безчинство, ну, вони ж, звичайно, що жахнуться.
щоб все приховати.
Але, може, врешті-решт, вони хоч би так от привели оцих бездар до тями і до відповідальності за державу.
Віримо, сподіваємося, що щось таке зміниться. Олег Синютка сьогодні в нас був в проєкті «Маркер подій». Пане Олеже, дякую вам за бесіду. Друзі, обов'язково реагуйте на нашу бесіду, пропонуйте свої теми, ми все читаємо, для нас це важливо. Це був «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові.